Без чітких рамок концепції та назв, зате із настроєм та змістом, так характеризує свою першу персональну виставку світлин франківчанка Лола Артленд. Її справжнє ім'я Ольга Скрентович. За фахом дизайнер одягу та впродовж останніх двох з лишком років дівчина захопилася фотографією. Натхненна рідним містом, вона презентувала низку урбаністичних пейзажів, а також сюжетних фото, у яких реальність поєднує із фантазією. Данина останній – фотошоп, який, на думку авторки, дозволяє підкреслити у роботах щось незвичне та непомітне неозброєним оком.
Можливо, не всі вони технічно хороші, бо то, що багато є робіт перших. Це за останні два з половиною роки ці всі роботи. І деякі роботи, звичайно, що я до них критично ставлюся, я взагалі самокритична дуже людина, і я розумію, ну, такий перший екзамен.
Наразі мисткиня опановує мистецтво портрету, щоправда, вже чистого, не обтяженого додатковою обробкою у фотошопі. Моделями слугують найближчі друзі. Один із них раніше абсолютно несподівано здобув собі незвичного портретного компаньйона – слона.
Я, чесно кажучи, навіть не знав її задуму, тобто вона просто фотографувала мене, а далі там вже вона мені спрезентувала просто фотографію, яка вона вже вийшла. Це добре, що такі творчі люди є, і які вміють виражати свій погляд так.
Анімалістика присутня у багатьох роботах Лоли Артленд. Темі присвячена ціла серія, на яку авторку надихнуло власне вегетаріанство. Світлини пропагують безкорисливу любов і турботу про тварин. У майбутньому фотографуватиме коней і чотирирічна Віолетта. А поки що із задоволенням позує сама. Вона й стала наймолодшою героїною низки портретів Лоли Артленд.
Так добре получается.
Любиш фотографуватися?
Да.
А чому?
Потому что не, там, ну, мне там придется там фоткать. И как было великое.
Раніше свої доробки авторка представляла у інтернеті. Її перший особистий вихід на публіку відбувся взимку на дебютній для Івано-Франківська колективній виставці обміні світлинами «Фотосушка».